Як зрозуміти, що перед вами жінка, а не дитина в тілі дорослої людини? Частина 3. Дитина абсолютно не вміє тримати кордони. В неї купа проблем на роботі, в неї обов'язково якийсь придуркуватий бос, якась подружка, яка її постійно використовує, мама, якої постійно до неї купа питань, брательник, кума якась не в адекваті. Тобто в неї всі навколо щось їй роблять таке, що її життя постійно нагадує купу проблем і купу лайна, з яким вона має розбиратися. Але ж нарешті з'являєтеся ви і починаєте вмикати свого рицаря, починаєте ставити їй кордони, казати: поговори з матір'ю отак, скажи їй отак, там, Катя, що ти, ну, типу, не роби цього, типу, ти ж бачиш, що вона тебе використовує, твоя подруга. І от коли ви починаєте активно вмикатися в ту історію, щоб відбудовувати її кордони в цьому світі, коли в неї бос каже: ти в суботу давай на роботу вийди, тому що, типу, в нас тут дівчинка захворіла, ти маєш бути. І замість того, щоб з вами відпочивати і проводити вихідний, вона пиздує на роботу, понімаєш, тому що вона не здатна була поставити свої кордони так, щоб їй не користувалися, розумієш, вдоль і поперек. Але для цього є ви, які починають активно все щось там розрулювати, вирішувати, бо вона закохалася в вас не в того, ким ви є насправді, а в ту вашу частину чоловічу, яка вміє розрулювати і вирішувати. І замість того, щоб розрулювати і вирішувати, навчитися самостійно, вона ще більше перетворюється в дитинку і нарешті вона в своїй абсолютній ролі. Але ви починаєте це все відбудовувати, проте знайте одну просту річ. Перше, вам захочеться теж почати її кордони порушувати. Ви не будете жити, поважаючи щиро і захоплюючися жінкою тією, чиї кордони постійно порушують інші. Ви, не дивлячись на те, що ви будете активно їх відбудовувати, все одно почнете їх порушувати сам, тому що ви будете бачити, якщо її не поважають інші, то їй прийде час, коли вам не захочеться поважати і її. Це раз. А по-друге, ви для неї сьогодні рятівник, а завтра вона так само буде сльозливо розповідати про те, які ви скотіна, інші подружки, і отримувати свою дозу жалості і уваги через те, що вона буде казати, так, подружка буде казати, він до тебе негідно ставиться, він має до тебе краще ставитися, він має вирішити було всі-всі питання, а він, бачить, не до кінця це їх вирішив. І тому, любий друже, перед тобою дитина, а не жінка. Жінка, вона знає, де так, де ні. Вона не дасть порушувати свої кордони, вона поважає свій час, вона поважає своє життя, вона вміє домовлятися на роботі так, щоб робота працювала на неї, а не вона служила всім підряд і вистілалася на повну. Жінка, вона не чекає, поки її в житті прийде і хтось врятує.
Важливо! Зараз час можливостей саме для тебе. Якщо ти давно мрієш про стабільність, розвиток і хочеш нарешті рухатись уперед, долучайся сьогодні. Посилання у шапці профілю. Безкоштовно. Консультації від експертів Forbes. Для будь-якого віку. І все онлайн. Тицай та поїхали у майбутнє разом.